Leo on the road.
Привіт, світ, привіт, інтернет. Продовжуємо подорож навколо світу. Я нарешті в'їжджаю в Таїланд. Я зараз простояв дві години на кордоні. Дві години потратив на те, щоб пройти міграційний контроль із Малайзії в Таїланд. Чому так? Це залізничний перехід і не працюють каси. У них щось трапилося з базою даних і, відповідно, митниця нікого не пропускає, нікого не пропускає паспортний контроль. Зрештою, нам почали продавати такі квиточки, виписані на папері, буквально біля входу в поїзд. Все, ми з вами в'їхали в Таїланд, маємо шістдесят днів. Чому я кажу шістдесят? Тому що буквально недавно Таїланд збирався зменшити дозволений термін перебування і мало бути всього-навсього тридцять. Цікавість цієї ситуації ще в тому, що сьогодні останній мій дозволений день перебування в Малайзії. Мені позаріз треба було отримати виїзний штамп, отримати виїзд із Малайзії для того, щоб в майбутньому, якщо я десь отримую візу, я заповняю анкету, якщо там звучить питання так, чи мали ви коли-небудь оверстей в якій-небудь країні, чи перевищували ви термін перебування, щоб я міг з гордо піднятим підборіддям сказати «нє-а, ніколи». Коротше, прощалися так, що Малайзія плакала, чи може то мене Таїланд зустрічав першим дощем. Час відправлення поїзда змістився на три години, їхати тут сорок п'ять хвилин, коштує це два долари, і ми стали ближче додому на п'ятдесят кілометрів. Добрий ранок. Сьогодні перша ніч. Сьогодні перша ніч пройшла в містечку Хат Яй на півдні Таїланду.
เออได้ปุ๊บบ่รู้แล้วต้องเสียแต่มันออกมาหลบหน้าเราสั่น
Вчора день бігав по місту. Що за вчора встиг зробити? Сходив в севен елевен і купив собі сім-карту на сімдесят гігабайт. Це коштувало триста п'ятдесят батів, триста п'ятдесят тайських гривень. Власне, вже тут, в Азії, я почав купляти сім-карти. До того, наскільки пригадую, купляв сімку в Ефіопії і в Кенії. Так склалося, що зараз в Таїланді чотири вихідних, два національних свята і субота-неділя. Банки закриті, я грошей собі в банку зняти не можу.
Where going?
Це.
Krabi, Phuket, Bangkok.
Це.
Okay.
Типова така штука, хто ти, куди ти, звідки ти йдеш. Ну, я нікому не розказую. From the moon, зазвичай. Так, е- різниця. Фруктів набагато більше. Я бачу, що так само різноманіття їжі е- вище, чим було в попередній країні в Малайзії. Е- тайці набагато гірше говорять англійською мовою. Ну і оцей скрипт місцевий. Ця штука мені не дається зовсім. Наташки-замоташки. Є інформація, що в Таїланді доволі пристойний автостоп, але в отаку спеку гори оно огнем, ну його нафіг. двісті дев'яносто шість бат коштує проїзд на ось цьому Мерседесі. Напевно, найбільш таким унікальним, найбільш незвичним був автобус в Парагваї. Він схожий на такий тягач, на, на фуру. Автобус з кондиціонером, з пледами, з зарядками і з отакими от підставками для ніг. В Малайзії кіт, якого звать Морфіус, погриз мені кабель. Тепер у мене отакий шнурок від наушників. А ще автобусна тайська компанія роздає отакі торти.
ไม่มีไม่มีนะนะ เมื่อวานเราไปแช่บ้านเขา เมื่อวานเราไปแช่บ้านเขา
สามารถนำมาใช้สิทธิ์ส่วนลดในการเลือกซื้อนะครับเครื่องดื่มนะครับที่จุดชำระเงินที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์นะครับได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับรถจอดพักให้ผู้โดยสาร ได้เข้า ห้องน้ำทาน ข้าวที่ ต่างๆนะ ครับ วันนี้หลายท่านเดิน ทางกลับบ้านหลายท่านเดินทางกลับไปทำธุระกลับไปเยี่ยมญาติแวะที่จังหวัดตรังนะครับแวะที่
Натюрморт називається «Їж мене, пий мене, кабаній». Дорогою зробили коротеньку зупинку, скупилися місцевою шкідливою їжею, не фруктами єдиними. А цей автобус працює без бензину, тут ось в топку накидуєш рамбутанів і погнали. Я би сказав, з перцем фрикадельки. Такі крісла в Південній Америці називалися семікама, тобто наполовину ліжка, воно складається на сто сорок градусів. Ну, їхати задекларовано п'ять годин.
Welcome. Привітики. Ласкаво просимо на Крабі.
То є Дмитро, перший українець в Таїланді, якого я зустрів, і мій хост в Крабі.
Що, поїхали? Помаленьку. Якось доберемося.
Він якби в мене на спині весь, тому зараз я якось так. О, все супер. А, сервіс.
Розпаковка подаруночків. Зараз знайдемо. Чим відкрити.
Дякуючи Дмитрові і дякуючи компанії GoPro, ми отримали ось такий пакунок. Дивіться на його розмір. Це як такий гарний короб, да?
Mm.
Так. Не пошкодити.
Десь приблизно два-три тижні тому я списався з компанією GoPro і поклявся, що я буду клепати відео більше і частіше. І тому мені в отакого розміру коробці приїхала така от приблуда. Це захист камери <laughs> від вітру. Це те, що ми благополучно загубили в Нікарагуа. От, і це ще не все. Ще із України, з Приватбанка приїхала ще одна нова карта. Тепер я знову безсмертний, тепер у мене цілих дві карти. Ну а зараз нічний Крабі, і схоже, що ми будемо їсти на ніч.
Це твій перший раз в Таїланді, так?
Так.
В Таїланді це топ річ, яка може бути, щоб знайти їжу, це тайські ринки. Вони тут самі-самі, ну прям золото Таїланду, де можна знайти щось поїсти. Тут є все, від маленьких снеків, якісь там по п'ять бат, до страв, приготовлені буквально за п'ять хвилин, в межах п'ятдесяти-шістдесяти бат в Крабі. Ось, тому зараз пройдемося, подивимося, як вони всі виглядають і що є цікавенько.
Зараз вийшли на фудкорт, очі розбігаються, не знаєш, із чого почати, що би таке з'їсти. За такі стіки їх прямо при тобі, значить, обсмажують. І наминай.
Салат із папаї. Зелена папая. Вони мішають зелену папаю, помідори, часник, чилі, трішки цих креветок і лайм. Вони це все змішують, воно трішки гострувате. І їдять його теж із липким рисом.
Тут бачимо, як організовано в Таїланді рух по колу. Ти маєш їхати не по колу, власне, а ось тут згідно нанесеної на асфальт розмітки. Ми приїхали на оцьому, а справжні тайці їздять на отакому.
І Який тобі? Чим? Ця страва називається пад тай кун. Кун, кун. Я не знаю, як вимовити, тому що тайська мова, вона нереально складна. І в мене є зараз інший пад тай прийде, пад тай гай. Гай — це chicken. Ось зараз будемо насолоджуватись. Це одна з типових традиційних страв Таїланду, тому будемо насолоджуватись. І додамо трішки чилі та горішків. Буде смачно.
Лайм. Всім, хто щось приніс смачного до свого телевізора, всім смачного. Ось таким чином на базарі готуються роті. Цей вентилятор працює на клієнта, бо все для клієнта зроблено. Чи може то витяжка? Оце є країна, в якій я навіть не намагатимуся от вчити оцю писемність. Оце єдиний символ, який я знаю. Пішли і глянемо, як це готується далі. Спершу смажили, потім били, а тепер ріжуть ножицями. Ця штука називається роті, і це зовсім не ті роті, які, можливо, хто бачив в Індії. Я би сказав би скоріше, що десерт.
Так, це в нас риба. Оце, я так розумію, свинина. Куриця і серделька якогось. Так, це в бананному листі запечений, я так розумію, рис. Так. Оце натурально якісь личинки, чистий протеїн.
สวัสดีค่ะ
สบายดีไหม ครับ
А.
สวัสดีค่ะ คุณราชสบายดีไหม Good.
Ukrainian friend.
А.
I get to meet you. สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
First day in Thailand.
อ๋อ first time.
First day, first time.
อ๋อ first day first day first time.
<laughs> From Malaysia.
Так, ну це треба ще походить, нагулять апетит. Ось так працюють автоматичні мухопроганялки. О, нормальна їжа. Оселедець. Хе-хе.
บุฟเฟ่ บุฟเฟ่เลย อะไรก็ได้ค่ะ หยิบไปเลยค่ะ จะเอาไปผัดผักก็ได้นะคะ
I like it.
Такі ковбасні вироби прямо ж тут от обсмажуються. І потім додаєш собі траву, яку хочеш.
กี่บาท thank you so much.
Окей. Яку я хочу траву? Це цей? А...
Я теж забув, як називається. Це до що ж додають. Я зараз купив тайський десерт, називається. Не знаю, як називається. Каном. <laughs> Каном це снек. А тут воно складається із місцевої травички, яка називається пандан, і кокосового молочка, чи просто кокосика слой такий. Слой пандану, слой кокосика. Тайський традиційний десерт. Рекомендую.
Ніколи не знаєш, де загубиш, і в той же час ніколи не знаєш, де знайдеш. Сало в Таїланді. Надо брати. Ось вже очищений фрукт. Ананас ось по двадцять. Помело по сорок бат. По тридцять диня.
Фруктами багатий Таїланд, мені тут набагато цікавіше в цьому плані, чим було в тій же Індонезії. До речі, саме в Індонезії я ось із драгонфрутом познайомився, чи в тій же самій Малайзії. І сухофрукти, і солодощі. О, макадамія. Я йшов, ішов по базару і дійшов до того, що, як в старій добрій пісні, купила мама коника. Давненько я не робив дурниць на зразок цієї, я поспостерігав, місцеві беруть до пива. Нас дощ пройшов на тайській землі, і ми з Дмитром вибралися за місто.
Так. Вибралися на місцину, яка знаходиться трішки далеко всередині. สวัสดีครับ สบายดีไหมครับ? Вибралися на місцинку.
Їхали ми сюди, власне, заради цього краєвиду. Крабі дуже туристичний напрямок, але, кажуть, усі красоти знаходяться тут за містом. От ми приїхали аж он звідти.
Ото його тайський традиційний десерт. Він називається Кауняо Мамуанг. Right? Right. Тайці підтвердили. <laughs> А Mango sticky rice або манго із липким рисом. Кокосове молочко, липкий рис, манго і маленькі добавочки там насіння кунжуту і ще якась фігня. Не знаю, для чого воно, але під смак воно заходить добре. Ось, у нас ще є такий ขอบคุณครับ. <laughs> У нас ще є такий banana pancake. Це типу тайський панкейк. Не банана, а egg. Thai pancake. Його роблять із хлібу, яйця, шоколаду і згущенку.
Я собі такий мав намір, що я не буду їсти рису якийсь певний час, а потім вийшло, що не вийшло.
Там стоїть величезна така табличка і кажуть, що на гору лазити не можна. Але тим, хто купив банановий отой пудінг, тим можна. Ну, власне, вибратися сюди, щоб ще раз полюбуватися справжньою красою Таїланду.